Стрімка ріка, гори, чисте, мов кришталь, повітря. Що може бути краще для повноцінного відпочинку? Група любителів водного туризму з Волині пересвідчилася у цьому на власному досвіді. Команда прибульців з Полісся дісталася Карпат з однією метою – випробувати себе на бурхливих хвилях Черемоша. Для туриста з більш як 25-річним стажем Сергія Ждановича це і відпочинок, і позитивні емоції, і, певна річ, оздоровлення.
Черемош дуже цікава ріка, дуже складна. Сюди приїжджають, от ми, наприклад, її використовуємо як тренувальна база, того, що для того, щоб відкатувати спорядження, яке ми придбали, для того, щоб підготуватися для подальших походів, більш складних, більш віддалених.
Рафти накачують повітрям і готують до сплаву. Екіпаж катамарана – то єдине ціле, що має чітко підкорятися командам досвідченого інструктора. Туристи спускаються на воду, зручніше вмощуються і починають рухатись назустріч романтиці і пригодам. Та випробування лише починається. Зовсім скоро у них з'являється досвід поведінки на воді, відчуття, що можете рухатись злагоджено, повертати рафт в потрібному напрямку, чітко виконувати команди інструктора. Коли починаються пороги, з'являються інші відчуття. Тут потрібні максимальні зусилля кожного члена екіпажу, чітке виконання настанов капітана. Саме інструктор визначає лінію проходження порогів, вирішує те, як їх обминути. Вміння читати гірські потоки – це свого роду вищий пілотаж на воді. Ті, хто вперше брав участь у підкоренні Черемоша, були втомлені, але щасливі, бо впоралися із нелегким завданням.
Сплавы были сумасшедшие, особенно очень классный был первый сплав. Вот так вот воды плюс 6 градусов, но ничего, это острые впечатления. Очень интересные пороги, очень-очень-очень классные ребята, очень классная компания. Хочется в следующем году все это повторить.
Відтепер цей маршрут обов'язково буде позначений і на карті місць відпочинку волинських любителів водного туризму. А у їхніх найближчих планах участь у подібних експедиціях в горах Карелії та Уралу.